Що буде, якщо зупиняться всі траки, перевезення, доставки чи вантажівки? Давай розберемо минулорічне дослідження Стенфорду. А ось як то й буде доставлятися мак в апокаліпсис, я розкажу в кінці. Повір, відповідь тебе дуже здивує. В перші 24 години все почнеться із нехватки бензину, оскільки на заправки ті ж вантажівки й доставляють паливо, іноді навіть кілька разів на добу. Будуть кілометрові черги, щось таке ми вже бачили весною 22-го. Далі буде нехватка витратних матеріалів в лікарнях чи об'єктах іншої критичної інфраструктури. Про супермаркети можна забути. Всі супермаркети розберуть в перші години. На третій-четвертий день на заправках тепер повна відсутність палива, в банкоматах закінчилася готівка, а великі банки не можуть здійснювати транзакції. Люди все ще більше панікують через порожні полиці супермаркетів. На дорогах машин не залишилось, так як закінчилося паливо, а заправлятись немає чим. Добратися на роботу, лікарню, школу і так далі тільки на своїх двох. Люди масово мігрують в сільську місцевість. Запаси питної води в великих містах закінчуються на третій тиждень. Ця ж проблема досягає маленьких міст через 6 тижнів. Ти ще не забув про мак? Відповідь чекає тебе в кінці. Ми як ніколи залежні від транспортної логістики, де нам щодня доставляють тисячі товарів, але ніколи не задаємо собі питань, наскільки ми залежні. Найбільший ринок транспортної логістики в США. А тут я розповідаю, як ти можеш почати працювати в цій індустрії і заробляти від 1500 доларів на місяць, навіть не виходячи з дому. А тепер про мак. Доставка дронами. Так. Приблизно такими ж саме дронами, які зараз працюють у нас на фронті. Минулого року компанія почала тестувати цю технологію і, як там заявили, дуже успішно. Тому, якщо апокаліпсис почнеться наступного року, то клієнтів у них явно побільше. А тепер підписуйся, а то що ми як не рідні.